Идет возвращение дежавю Крыма в Украину. Это для них как страшный сон. Бегут.
Здесь выезжают люди семьями, те, кто считает, что им надо покидать. А другая история прям радостно ждут возвращения Крыма домой.
Випадає правосуддя. Тобто це знову питання чогось світового, масштабного, об'ємного і всяка така історія.
Але в мене падає луна. Ми, скорше за все, знаєте, про це ще поки що не думають.
Тобто, чи чекають на окупованих територіях на ЗСУ?
Чекають, чекають. Люди є, чекають. Не можу сказати, що прям дуже багато, але чекають, є.
Вітаємо! Зовсім скоро ворог буде благати нас на колінах про пощаду. Абсолютно всі впевнені, що це станеться одразу після деокупації Криму. У ЗСУ є всі можливості, щоб повністю звільнити південь нашої країни від російської навали. Про те, коли та як це буде, з нами діляться відомі екстрасенси, ясновидці та тарологи. Але спочатку просимо вас перевірити, чи підписані ви на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам справді сподобається, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. Про масову втечу окупаційної влади з Криму розповідає Олена Бюн.
Боже, они, знаете, да, смотрите, бегут. Они, понимаете, они до последнего не верили, что украинские вооруженные силы, до последнего не верили. Это для них как страшный сон, что украинские вооруженные силы могут зайти на территорию Крыма. Видите, и идет возвращение дежавю Крыма в Украину. Это для них как страшный сон. Бегут. Ох, там сейчас, да, они вовремя бегут, сейчас там будет пылать еще больше. Это только начало, я говорю. То, что там взрывается, то, что мы видели недавно в Джанкое, то, что мне, кстати, мне с России написали, когда я делала расклад на Джанкой, они мне написали: купите карту, и Джанкой — это не Крым. И никогда <laughs> Крымом не был. И то, что сегодня или вчера происходило в Севастопольской бухте. Это только начало.
Враховуючи те, що останнім часом пані Бавовна доволі часто залітає на окуповану частину півдня України та в Крим, є інформація, що всі росіяни, якими заселили півострів, готуються до масової втечі. Таролог Олена Бюн розповідає, чи дійсно це так.
Да, эвакуируются. Причем быстро эвакуируются. То есть для них это уже не сон, это для них реальность. Да, барахло свое собирают.
Олена Бюн передбачає, чи всі окупанти найближчим часом покинуть Крим.
Нет, у них там не все бегут. У них, я так понимаю, вывозят семьи, ну там генералы, да, или высокопоставленные люди, свои семьи, ну богатенькие, богатенькие, обеспеченные. Вот эти в первую очередь.
Ну, все, что связано, кто любитель русского мира, там, приверженцы Путина, вот это вот. Вот эти, да. Так.
Можно? Да.
А вот все, что ниже рангом, все, что ниже рангом, смотрите, четко, ниже рангом, ну, это простые военнослужащие там, ну, это как пушечное мясо остается, защищать Крым.
Людмила Хомутовська розповіла, які настрої зараз відчуваються в окупованому Криму. Чи збираються росіяни, які сюди переїхали 9 років тому, покидати півострів?
Ну, там полным ходом идет движение, да, и здесь выезжают люди семьями, те, кто считает, что им надо покидать. А другая история прям радостно ждут возвращения Крыма домой, поэтому здесь такое, знаете, общество поделилось 50 на 50, то есть одни собирают вещи и уматывают в Россию или еще куда-то, а другие радуются тому, что скоро будет Украина.
Дійсно, в Криму залишилось багато людей, які всім серцем підтримують Україну та чекають повернення додому. Але ж всі розуміють, що цього не станеться, поки ЗСУ не звільнять південь материкової частини нашої країни. Саме тому багато поглядів нині приковано до Нової Каховки. Людмила Хомутовська робить передбачення про те, що саме зараз відбувається в цьому населеному пункті.
Смотрите, я не могу сказать, что все остались. То, что там есть движение оккупантов, это точно. Какое-то количество там точно выехало, но есть вот то ли костяк, то ли вот люди, которые последние покидают, они все-таки там оставлены. Поэтому именно это сообщение держится на том, что огромное количество именно военных выехало.
Угу.
Но не все, к сожалению, не все, да, Украине надо, чтобы обязательно все, поэтому здесь пока вот такая история.
А вот эти...
Сразу же хочется спросить, я извиняюсь, а будут ли они выходить дальше? Они оставлены до какого-то момента, как только начнется движение, то есть с нашей стороны, они быстро испарятся. Поэтому я думаю, что это вот вариант, который мы видели уже и по Харьковской области, это и по Херсону по первой части, вот повторяется.
Астрологи зараз б'ють на сполох, розповідаючи, що 20 квітня цього року відбудуться якісь надважливі події, які стануть вирішальними для України. Багато хто з екстрасенсів підтримує цю думку, вважаючи, що саме на ці числа і запланований той самий великий контрнаступ. Шаманка Сейраш має власну думку щодо цієї дати.
Ну, із того, що в мене випадає на 20 квітня, випадає правосуддя.
Це прийняття важливих правосуддя, ну, як у нас уже з вами купу разів випадало, на прийняття важливих рішень, дуже важливих, серйозних моментів по правосуддю. Тобто це знову питання чогось світового, масштабного, об'ємного і всяка така історія. От, єдине, що в мене випадає, це ризик із повітря в ці числа, тобто по вісімці жезлів, да? І якась для нас, можлива, не зовсім приємна ситуація. Єдине, я тут не можу точно сказати, чи це саме про фронт, чи не про фронт, пов'язано з вісімкою мечів. То коли ми в певних рішеннях, да, чи в прийнятті рішень, чи зрушенні якихось питань, ми якби трохи з вами зажаті, да, тобто ми не маємо змоги кудись рухатися або щось не так іде, як нам треба. Але я не скажу, що це якась катастрофа, знову ж таки, там ядерні удари і щось жахливе, і щось неймовірне. Обстріл можливий, якийсь неприємний, так скажімо, обстріл, який дійсно може ну як, да, створити якогось певного лиха на якийсь час, так дійсно знову ж таки може бути. Дата може бути напружена на 20, тому що на 20 квітня в астрології, коли є певні, да, пункти по планетах, ми бачимо напругу, але ще не факт, що ця напруга буде, ну, да, тобто це може бути кульмінацією, яка не стається у 20 квітня, а вилазить пізніше, тобто і певний процес запущений. Ну, коротше, така історія. Я поки такого прям катастрофічного 20 квітня нічого не бачу, такого, що прямо із ряда вон виходяще, понимаєте, блін, от прям, щоб совсем капець.
Також про містичну дату 20 квітня та події, які можуть статися, розповідає і екстрасенс Каїн Крамер.
Поки що дійсно, да, але в мене падає луна. В мене падає луна, скоріш за все, може бути щось, як Олександра казала, що щось неприємне, правда, щось неприємне, щось може готуватися, але може готуватися отак. Тобто в якийсь момент ми, скорше за все, знаєте, про це ще поки що не думають. То, що може вилізти, про це ще, скоріше за все, може не думають, тому що мені йде прямо так, прям щелчком. От, це по-перше. По-друге, щось досить негарне в наш бік, стопудово, як я люблю казати, звісно, щось може бути правда, тому що у мене тут перевернуте колесо фортуни, і у мене тут перевернутий меч. Це може стосуватися дійсно або все ж таки обстрілів, або все ж таки, ну, ми наносимо якісь увечья, да? Це може стосуватися обстрілів, або це може стосуватися дійсно фронту. Може стосуватися якихось домовленостей, може, ми щось не отримаємо обіцяне в ці дні, в ці моменти, або ми про щось не змогли договоритися по рицарю Пентаклів. Ми не змогли дійти, перевернута десятка ще кубків, якоїсь згоди до чогось. Але Трошки пізніше ми до цього доходимо. А от, тому тут можуть. Я підтримую Олександру, я не бачу ядерних ударів, грибів, смертей, прям дуже от таких, от, якби могло б бути за собою ядерка, але можуть бути дійсно, скоріш за все, там дійсно щось, якісь планети не так стали, і просто оцей людський фактор, просто дійсно він зіграє якусь свою роль, там, не знаю, не виспалися, не домовилися і так далі. Да? Не виспалися, погане настроєння, давайте їм зробимо якусь каку. От, отаке, ну, щось такого серйозного, ну, не бачу поки що.
Ясновидиця Марія Тиха впевнена, що справжні українці з нетерпінням чекають ЗСУ на окупованих територіях.
Чекають, чекають. Люди є, чекають. Не можу сказати, що прям дуже багато, але чекають. Є. Є. Є.
А як щодо Донецьку, Луганську та Криму, тобто там більший вплив пропаганди, майже 9 років. Чи багато там свідомих колаборантів?
Свідомих колаборантів в смислі?
Ну, тобто, які от саме хотіли, щоб прийшла Росія, ми з Росією.
Да. Да, більший відсоток саме там колаборантів, які чекають русню.
Багато, так?
Так само, як у Маріуполі, в принципі, те ж саме. Просто, ну, залишився процент, які наші люди, які чекають на ЗСУ. Але більший процент все ж таки
А що буде з ними після перемоги? Вони тікатимуть до Росії, так?
тікати будуть. Тікати, да. Хто зможе, буде тікати. Да, вісьмірка кубків, да.
Так.
Ну, да, они будут убегать. И искать убежище. То есть политического и так далее. В частности, вот эти коллаборанты, которые высокопоставленные, ну, да, которые чем-то управляют, какое-то имеют место, какой-то имеют вес в войне сейчас. То есть все будут убегать, просить именно прихистку в Раши.
Таролог Наталія Борисенко ділиться з нами своїм баченням, чи буде й надалі бавовна в Криму.
Ну так, я на своєму каналі тільки нещодавно, буквально вчора, зробила теж відео про Крим. І звідти будуть тікати, це однозначно. Там буде бавовни дуже багато. І Крим буде українським, але давайте ми зараз подивимося, що там буде далі, чого чекати в Криму. Дуже великі переміни, зміни, дуже великі. Ми бачимо засідання, якісь рішення, завжди випадають в картах оці засідання, всякі Но засідання такі в Європі, в Америці, кругом вони зустрічаються і вирішують, що нам дати. І від цього дуже, дуже ми залежимо. Тому кругом випадають карти розмов і домовленостей. І такі домовленості будуть, що для Криму це кінець. Да? Кінець того періоду, який в них був, наприклад, 8 чи вже, мабуть, 9-й рік, як вони його анексували, карта 13-го аркана, там буде творитися неймовірно. Буде палати все, що касається рашистів, всі бази, мости, все, що завгодно. Ті, що зуміють зараз виїхати, ті виїдуть. А ті, що залишаться, іменно військові, та, вони дуже багато з них.
Тож ми з нетерпінням чекаємо повернення Криму в Україну, щоб якомога скоріше поїхати в улюблені з дитинства місця, насолодитися морем та горами.